Всім привіт! З вами Andrey Loran. І зараз це вже другий огляд про незавершені продовження Острова Скарбів. Розпочинаємо. Ми хотіли повернутися на декілька слів стосовно проекту «Пірати острова скарбів». У 2012 році все ж таки цей проект почали відновлювати, і це вже був анімаційний серіал, в якому мало бути 20 серій. Але, на жаль, і цього не сталося. Зі слів режисера, все починалося з капітана Флінта, який грабив всі кораблі, але його зловили та почали судити. І його засудили до смертної кари шляхом поїдання солодощів. А вже далі за справу береться Джон Сільвер. Але, на жаль, проект так і не доробився. Тепер ідемо далі. Наступний проект «Доктор Лівсі. Корисні поради». Це мав би бути 13-серійний серіал, в якому доктор Лівсі разом з Джимом та його сестрою Джемою давали корисні поради глядачам. Ну і творці серіалу вирішили подати пілотний випуск на пітчинг Держкіно. На пітчингу директор Укранімафільм розповів, що вся майже команда Острова Скарбів приймала участь і в цьому проєкті. І продюсерам вдалося залучити оригінальний голос доктора Лівсі Євгена Паперного.
І буде доктор Лівсі, він буде звучати інакше.
І навіть було показано намальований аніматік. Нам вдалося знайти на приватних сервісах відеозаставку до цього серіалу. Зараз ми вам покажемо шматок. Це відео належить Євгенію Татарінову, автору цього відео.
Здравствуйте, джентльмени! Здравствуйте, мої рідненькі! Щось ви погано виглядаєте. Зараз я вас послухаю.
Наостанок ми хочемо сказати, що цей проект планувався у 2016 році, але він не зміг отримати фінансової підтримки від Держкіно. Загалом невідомо, що сталося далі з цим проектом, бо він планувався і багато чого було зроблено, та й багато років пройшло з того анонсу. Можливо, вони до нього ще повернуться згодом. Поїхали далі. У 2015 році директор студії «Укранімафільм» Едуард Ахрамович розповідав, що в них було в планах продовження «Острова Скарбів», саме сіквел, але тоді було невідомо, про що саме могло бути продовження. І також директор сказав, що у них було в планах зробити приквел до «Острова Скарбів», тобто події, які відбувалися до «Острова Скарбів». Це мав би бути спін-офф про Бена Гана на літературній основі пригоди Бена Гана. В самій книзі розповідається про юнацтво Бена Гана, про його друга Ніка, та як вони потрапили до капітана Флінта, ну і взагалом розповідалася історія від лиця Бена Гана. Але розумієте, після того анонсу, вже більше нічого не було чутно. Але, напевно, із-за браку грошей не вистачило реалізації цих проєктів.
Але ще будуть ще одні огляди про ще одні невипущені проекти. Друзі, усім дякую за увагу і до нових зустрічей!